Я категорично не згодна із визначенням грантожери, так, але, безперечно, за роки існування організацій, які плідно співпрацювали, зокрема зі Сполученими Штатами Америки, так, виникла певна, ну, якщо коректно сказати, тусовка, та, спільнота людей, які е, дуже переймалися своєю репутацією всередині цієї спільноти, але вважали геть за непотрібне комунікувати з широкою аудиторією і щодо вибудовування свого бренду, і щодо роз'яснення щодо своєї роботи, і щодо побудови своєї репутації, бо це відбувається не за один рік. В результаті маємо те, що маємо. Так, для них була важлива думка тих, хто гранти надає, для них була важлива думка спільноти і неважлива думка широкої масової аудиторії. От маємо такий фідбек, який маємо, саме через це системне ігнорування ем, комунікаційної роботи з широкою аудиторією, яка безпосередньо в цю роботу не була залучена.